Навряд чи нам є сенс ставити під сумнів <clears throat> те, що каже Верховний Головнокомандувач про найбільш гарячі напрямки, незважаючи на те, хто б там що не розповідав, які б аналітики там за кордоном не казали, що видихається Російська Федерація і що там сповільнюються наступальні дії. Поки що їм вистачає сил та засобів для того, щоб продовжувати інтенсивні наступальні дії. І саме, да, ви правильно сказали, це три, ну, ми це називаємо Східний фронт, там три головних напрямки, по якому, по яких вони роблять ці наступальні дії. Це північ Часів Яр по центру Торецький з півдня, ну, по цій дузі, це Покровський напрямок. Вони прагнуть вийти на дорогу, там залишилось декілька кілометрів Покровськ-Константинівка. По, по великому рахунку, чому, ну, якщо подивитися, то саме Константинівка, ну, умовно, в центрі цих трьох наступальних напрямків. Швидше за все, росіяни хочуть вийти саме на ці, цей населений пункт, бо це залізниця, якою ми активно користуємося, ну, як будь-яка армія, тим більше під час війни, залізницею простіше і швидше можна перевести те, що все, що необхідно для фронту, ніж будувати там якісь автомобільні колони. Вони вже обстріляли декілька разів Константинівку, саме вокзал, який там знаходиться. Ну, багато хто з нас пам'ятає швидкісний потяг Київ-Константинівка, який, по якому можна було швидко добратися до цих міст. Ну, наскільки, наскільки їм це вдасться, ну, сподіваємося, що, що, що не дуже, але е, сил та засобів для інтенсивних наступів в них вистачає. Хоча, з іншого боку, не можна не погодитись з тим, що рано чи пізно е, сили і засоби в них будуть закінчуватись. Ну, не, не може армія атакувати там півроку, рік без, без перерви, тим більше, якщо це інтенсивна наступальна дія. Зараз ознак того, що вони видихаються, прямих нема, але ну, косвенно, як то кажуть, можна, можна їх прослідкувати. І по оцінкам, в тому числі нашого Генерального штабу, Головного управління розвідки, що до кінця серпня е, інтенсивність бойових дій, ну, принаймні на всіх напрямках, буде зменшуватись, тому що, ну, є багато об'єктивних причин. Ну, ще раз, щоб не, не вдаватися в деталі такі, не, не дуже цікаві. Це і так всі чудово наші глядачі розуміють, що, ну, не може армія наступати безперервно тривалий термін. Зазвичай це два, три, чотири місяці. Далі все, далі, далі буде. Вони не зупиняться, бойові дії будуть продовжуватись, продовжуватись, але інтенсивність боїв буде зменшуватись.